Пробуємо відновити VIN-код в дафі лазерним імпульсним станком. Такого ще ніхто не робив. Нема VIN-кода, заводь свою апаратуру, отак вона виглядає. І спеціалісти рівненські. Диви, погнали! Єдиний станок в Україні. Проявиться чи ні VIN-код? А ну дивимося, ваші ставки. Унікальний контент. Ніде такого не побачите, тільки на RenamaX. Щось проявляється. Воно не гаряче? Не видно ні хрена. А ну давай ще газни, може, ні? Чи забагато не.
Да, треба газнуть, треба газнути.
Отакий чемодан пацани за 16 тисяч євро привезли з собою. Диви, що робить цей станок, блядь, йо-майо. Відновлюємо VIN-код. Не попалить провода нам.
Ні.
Тільки димочок іде, блядь. Головне не перепалить.
Потужність невелика. 90 Вт.
А максимальна яка?
200.
Тобто тут суть яка? Якщо в шасі там є по факту, він не згнив, то він мав би бути там. Ну дивимося. 5 минут роботи або да, або ні. Щось там проявляється.
Це безконтактний спосіб. Він безпечний. Імпульсний станок, в чому його перевага, він практично не нагріває.
Тепер дивимося уважно зблизька, чи читаються всі цифри на VIN-коді. Тут вже експертом можна стати. Бляха, вони такі тоненькі, щось там піздець. Може його чимось помастити?
Ні-ні-ні.
Блядь, його там, напевно, йому труба там, номеру там.
Ні-ні-ні.
Ні?
Його видно ледве-ледве, але його видно, хлопці.
Коротше, ну, треба чимось мазнути, якоюсь водою.
Останнє єдине, що цифри, да. Да, треба рідину якусь мазнути.